Леонідовичу, мене дуже збентежила ось ця цифра 0, яку ми побачили, коли у молодих людей запитали, кому вони готові довіряти свої подальші заощадження. Тому що те, що ви розповідаєте, це прекрасно, але це технологічна картина того, як має відбуватися пенсійна реформа в країні, за умови, що цій країні люди довіряють. Ось цей нуль, в принципі, свідчить про те, що ми з вами знаходимося в економічній, соціальній структурі, життя якої, в принципі, добігає кінця, якщо подивитися на настрої саме молодих людей, тих, хто тут буде жити. Тому що, в принципі, неможливо проводити якісь реформи, неможливо щось серйозно змінювати в ситуації, коли люди, в принципі, не довіряють державі, в принципі, не готові з нею нічим ділитися. В принципі, прекрасно усвідомлюють, і ви це також говорили, коли називали можливі доходи пенсійного фонду, не готові, в принципі, реально дивитися на те, що з цією державою відбувається, бо хтось просто хоче з цієї держави виїхати, хтось щось собі з неї взяти, нічого не даючи взамін. І це абсолютно очевидно, що такий будинок, він просто зникне на наших очах. Оцей будинок соціально-економічної структури. І це дуже важливе питання, чи здатні ми повернути довіру до цієї держави, бо якщо ні, тоді всі наші наміри залишаються лише голосами волаючих в пустелі. Це одна проблема. І інша проблема – це ось та проблема солідарності, про яку ви говорите. Все ж таки хотілося б на неї подивитися ширше. Ми говоримо, що в Україні первинне накопичування капіталу. Коли в західних країнах, в європейських країнах, в Сполучених Штатах було первинне накопичення капіталу, ми бачили насамперед, поруч з солідарністю бідних людей, небагатих, солідарність людей найбагатших. І ось дякуючи цій солідарності людей найбагатших, побудовані найкращі об'єкти в європейських столицях, у Нью-Йорку, всі ці опери, музеї, створені спеціальні фонди допомоги небагатим, бідним людям. Можливо, нашим олігархам, просто людям з мільярдними статками. Слід подивитися на довіру в цій державі, де вони мають ці свої статки, подумати про майбутнє, об'єднатися в якийсь клуб. І не ціною підвищення податків для найбіднішої частини населення, а ціною створення такого соціального фонду допомоги найбіднішим верствам населення від оцих от 10-12 сімей, які фактично сьогодні володіють цією країною, не даючи можливості дихати нікому іншому, створити можливості для цієї соціальної подушки для тих, чию власність вони вже взяли собі. Якщо вони не готові цією власністю ділитися, вони могли поділитися своїм прибутком. І ми б могли перейти до нормальної пенсійної системи більш-менш безболісно за якийсь період життя.
Ви знаєте,